У Кам'янському назавжди попрощалися ще з одним героєм: 14 вересня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, в бою на Донеччині загинув солдат Максим Терещук. Скорботну новину та щирі співчуття у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. Заопокійливе богослужіння пройшло на території козацької церкви Пресвятої Покрови. Максим народився 27 лютого 1989 року. У 2009 році закінчив 26-те профтехучилище. Працював у товаристві з обмеженою відповідальністю Дніпропетровська Газзбут. Від початку березня став на захист української землі від російських окупантів. Віддати шану захиснику та провести його в останню дорогу прийшли близько сотні земляків, друзі, знайомі та побратиме. Я був його командиром. Не оберег пацана. Полгода вместе с з ним так вот на одной кушетке, скажем, спали. Обіцяв заїхати після війни ко мне, Потому що я вже на дімбілі відправили. Но не вийшло. Скажу одним, Максим дуже любив свою батьківщину, дуже любив життя. Героям слава. Вічна пам'ять, дуже гарна людина. Максима залишилася дружина, син, мати та брат. Редакція міської інформаційної служби висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава справжньому герою України, низький уклін за мужність та героїзм.